Добрий ранок.
Добре.
Пристібайтесь, не забувайте. По документах порядок у вас.
Да, порядок.
Права, техпаспорт, можна ваш екран. Місцеве, Полтава.
Ну да.
Машина така в кучі у вас.
Занимаюсь машинами, шукаю екземпляри такі.
Ну, в кучі, красиво, со сторони дивишся, чесно.
За шість з половиною продам, як ви думаєте?
Таке. Що кажете?
За шість з половиною продать должен, да? Бо я занимаюсь, я ж. Один власник в Україні з цієї машини.
А чого їх у вас два?
А, дивіться, це ж я через Дію оформив, значить, я мовчан, правильно?
А, це вам при- передали так само.
Оце, оце, так.
Я понял. Та вставайте це нікому, або не показуйте, да, або не це.
А що з цим робиться? Викинув, не? Та я хотів права вообще достати. Да.
Олексійович, а вийдіть до мене на секундочку. Алкоголь не п'єте, ні, да нічого?
Я не пів вже шістсот.
О, та ну все, я спілкуюсь, в принципі, дальше.
Угу.
Все, щасливо, все добре.
Це пиздец, блядь. Опять зупиняють, блядь, опять вийдіть, опять подихай. <laughs> Короче, я пиздец якийсь, блядь, везучий на цю всю движуху, блядь. Ну, сказали, щасливої дороги, короче.